У Борисполі до Всесвітнього дня біженців провели медико-просвітницький захід. двадцятого червня в амбулаторії сімейної медицини номер один Бориспільського центру первинної медико-санітарної допомоги відбулася зустріч для внутрішньо переміщених осіб та людей із цукровим діабетом. Проходив захід за участю представників Міжнародної діабетичної асоціації України.
Сьогодні ми проведемо експрес-діагностику, тиск поміряємо, а цукор перевіримо, тобто глюкозу у крові, зробимо сечову, аналіз на сечову кислоту і обов'язково зробимо глікований гемоглобін, тому що там, де є вже підвищений цукор, ну, не завжди звертають навіть увагу лікарі. Да? А вже коли ти перевіряєш глікований гемоглобін, і там дуже він за одинадцять вже, то ти розумієш, що це вже є хвороба. Наші скринінги, які ми тестуємо на діабет, дуже важливо проводити часто а, і звертати увагу людей на своє здоров'я. Особливо зараз, коли депресія, коли немає настрою, коли весь час люди в страху. А саме стреси і пробуджують деякі ці всі наші хвороби.
Окрім діагностики, присутні прослухали лекції про гіпертонію, ускладнення діабету на великі судини та ризики інсульту. Інтервенційний невролог клінічної лікарні Феофанія Дмитро Гриниха наголошує, інсульт – це серйозна загроза для здоров'я.
В країні трапляється близько ста тридцяти тисяч інсультів щороку. Фактично половина – це є летальні випадки. Світова статистика така, що кожен четвертий буде мати інсульт. Основні ризики в пацієнтів – це є підвищений артеріальний тиск, це є дійсно підвищений рівень глюкози та пацієнти з діабетом, відповідно, це є пацієнти з ожирінням, з е, гіподинамією або е, низьким рівнем фізичної активності, це в тому числі хронічний стрес, паління, е, це є порушення сну як якості, так і порушення дихання під час сну.
Дмитро додає, важливо своєчасно помічати симптоми та знати, як знизити ризик інсульту.
Кожна людина має мати близько ста п'ятдесяти — трьохсот хвилин активності на тиждень. Це має бути помірної інтенсивності активність для того, аби запобігати, і цим ми вже знизимо ризик того ж самого інсульту на двадцять-тридцять відсотків. Це є контроль ліпідограми, і в разі порушення, наприклад, того ж загального холестерину підвищеного рівня та ліпопротеїну низької щільності, прийом статинів. Це є корекція артеріального тиску і, відповідно, прийом препаратів і регулярний контроль того ж артеріального тиску.
Це лікування діабету та, як мінімум, скринінг, спостереження за тим, є він, немає його, якщо він є, то прийом відповідних також препаратів.
Присутні також прослухали виступ доцента Національного медичного університету імені Олександра Богомольця Максима Приступюка. Він пояснив, як підвищений тиск і діабет впливають на стан судин. Медик підкреслює, поінформованість – це шанс вчасно запобігти ускладненням.
Отримані знання пацієнтами – це значно більше, ніж проведений якийсь аналіз чи надана пігулка. Тому що якщо навчити людину, якщо навчити доглядати, наприклад, за нижніми кінцівками, то це знижує рівень ампутацій нижніх кінцівок. І це доведено, тому що люди багато не знають, як обрати правильне взуття, як доглядати за ногами. Тому що всі думають, це банально, але це є свої нюанси, тому що при цукровому діабеті в кожну двадцять секунд в світі робиться ампутація нижніх кінцівок.
Також під час заходу кожен мав змогу отримати фахову консультацію ендокринолога, кардіолога та подолога. Софія Здорікова, Євгеній Гончаренко. Новини Т Р С Бориспіль.